Дорогі друзі, щиро вітаю вас! Мене звуть Наталія, я сімейний психолог та працюю в методі когнітивно-поведінкової терапії. Сьогодні я відповідаю на ваше запитання, що робити зі страхом самотності після невдалих стосунків, як бути із ним. Давайте поговоримо про те, що є два види страху. Перший – це, що ви більше ніколи не зможете побудувати ніяких стосунків та назавжди залишитеся самотніми. Другий вид страху – це самотність у стосунках, що вони у вас будуть номінально. Наприклад, для родичів, для сусідів, ви начебто у стосунках, але в них ви будете відчувати самотність. То якої саме самотності ви бажаєте уникнути? Подумайте про це. Страх самотності, страх стосунків, вони в цьому випадку можуть бути поєднані, і він від того, що у вас немає розуміння, що робити далі, як будувати стосунки далі. Тобто розповідають у соціумі, як познайомитися, а як будувати стосунки, цієї науки мало хто розповідає та доносить до аудиторії. Або люди, які розповідають, як побудувати стосунки, в них самих немає цих сімейних відносин, наприклад, яких бажаєте ви. Або їхні сімейні відносини не схожі на ті, яких хотілося б саме вам. Тому перше, що потрібно зробити, це визначити свої цілі. Що і як саме вам хочеться у стосунках. Що для вас важливо, якими ви їх бачите, з якою людиною. І найважливіше, запам'ятайте, що ви не ідеальні. Людина, із якою ви будете будувати стосунки, також не ідеальна. Не ідеалізуйте ці стосунки, про які ви мрієте. Вони мають бути реальні. І назвемо так, на які жертви, але це не жертви, які звички вашого партнеру та особисті риси. Ви б, скажімо так, могли б прикрити одне око і зробити вигляд, що цього немає. Тобто людина може і буде не ідеальною. Далі, самооцінка та самоцінність саме ваша. Як ви себе оцінюєте? Самооцінка – це те, що побудовано на тих словах, які вам каже ваш соціум, навколишнє середовище, ваші батьки, друзі, родичі і так далі. Це як ви себе оцінюєте через їхній погляд. Але найважливіше – це ваша самоцінність, це ваш внутрішній стовбур, це ваш стовп, на який ви завжди, не дивлячись ні на що, можете спертися. Як ви себе ціните, за що ви себе ціните. Це також має бути об'єктивна думка. І якщо ви вважаєте, що десь у чомусь якісь ваші особисті риси та вміння просідають, їх потрібно доробити. Наприклад, ми не робимо із класного автомобіля BMW, ми не робимо Mercedes, а із класного автомобіля Mercedes ми не робимо BMW. Зазвичай тюнінгують BMW і роблять ще кращу модель, та тюнінгують Mercedes і роблять із Mercedes кращу модель. Так само ми робимо самі з собою, ми робимо кращу версію себе. І надалі не забуваємо про довіру до інших людей. Не потрібно одразу кидатися і довіряти першому зустрічному, але ця людина не винна у гріхах минулих стосунків та людини, з якою у вас не вийшло побудувати ці стосунки. Тому будьте уважні та пам'ятайте найголовніше – ця людина не несе відповідальності за дії, слова ваших колишніх. Тому навчіться їй довіряти та оцінювати слова та дії саме цієї людини. Минуле. Що ми робимо із минулим? Це дякуємо йому та робимо те, що нас вчили робити в школі. Це робота над помилками. Нас навчили це робити на уроках, наприклад, мови або математики, але цей приклад нам дуже сильно допомагає у дорослому житті та саме у стосунках. Подивіться, де, що і як ви могли недобачити, недодумати, пропустити і на що звернути увагу у подальшому. Тобто це ваш досвід. Це не помилка, а саме досвід. Тому, будь ласка, віднесіться до неї саме так.
Ваша думка, своя особиста, вона у вас має бути на подальше, тому що вам сестри, брати, батьки, сусіди, всі бажаючі будуть розповідати, як вам будувати стосунки, щоб ви були в них щасливими. Але вони цей досвід вам пропонують через призму свого бачення. А вона відрізняється від вашої. Тому, будь ласка, сконцентруйтеся на своїй власній думці, що буде добре і що буде краще саме для вас. Дослухатися до порад можна, але всліпу слідувати їм я не рекомендую. Кордони. Ваші власні кордони, особисті інших людей. Навчіться будувати гнучкі кордони, і ви зразу відчуєте комфорт спілкування. Коли ви не відрізаєте людей і не будуєте величезну стіну, яку вони не пройдуть, так ви стосунки не побудуєте, та не прогинаєтеся дуже сильно, тому що це будуть стосунки, скоріш за все, з аб'юзером. А це теж не дуже добре, ви будете самотні у цих стосунках, тому кордони особисті мають бути гнучкі. Та завжди пам'ятайте про особисті кордони іншої людини, щоб їх не порушувати. І найголовніше – це підтримка. У будь-яких починаннях потрібна хороша підтримка. Це можуть бути і родичі, і друзі, і навіть деякі сусіди, якщо ви з ними добре спілкуєтеся. Зважте на те, щоб у цих людей у самих були щасливі стосунки особисті. Тільки тоді вони можуть дійсно дати вам доречну пораду, до якої ви, як ми вже говорили, дослухаєтеся, але всліпу слідкувати їй не будете. І, звісно, допомога спеціаліста. Вам може знадобитися допомога психолога, зверніться до нього, пробудуйте ті пункти і вибудуйте свій шлях, щоб вам було легше. Це буде ваш особистий шлях, який ви підберете зі спеціалістом. Я дуже бажаю вам особистого щастя в коханні та на все добре, до нових зустрічей. До побачення!